Прованс. Які асоціації викликає у вас це слово? У мене це пахучі прованські трави: чебрець, розмарин, лаванда та лавандин, а також лавандовий мед, смачні помаранчеві дині, сир та вино, а також оливки. Пісні цикад у селах, містечках та містах. Це також про Прованс. Особисто для мене Прованс – це Авіньйон, Тулон, Ексан-Прованс, Марсель, Сан-Тропе і Ніцца. Цей гід по Провансу я придбала у містечку Сан-Тропе. Він унікальний тим, що його треба доповнити своїми фотографіями, роздумами, подорожуючи Провансом. Коли гортаєш цю книжечку, то бачиш, з якою любов'ю до Провансу і до життя вона зроблена. Книга надрукована в італійському місті Болонья у 2003 році. Друзі, Прованс – це неймовірні запахи, смаки і кольори.